Здорово, народ! Що ви там, як ся маєте? Сьогодні, значить, у нас друга серія виживання. Ми продовжуємо наш путь в цьому прекраснішому десять мірі Minecraft.
Police was semi, besides that skinny as if Queens was a
Так, що по итогам е, тої серії? Побудували ми, значить, такий будинок.
crack two
Самий простенький, начальний.
pack peeping that Rambo, the cop who got grazed back
Ну, я думаю, для нас достатньо буде і так. Які у нас плани на цю серію? Значить, я хочу піти в ту деревню, трошки подивитися, що там продають жителі, і можна їх порозвивати трошки, але основна задача цієї серії — це скрафтити собі повний комплект залізної броні.
the bitch he I even blessed ass real fly
Тому що я хожу як оце бомж, в мене вже чуть кірка зламалася. Треба буде зробити. У мене тринадцять штучок.
short slim with a
А для повного комплекту, якщо мені Бог пам'яті не зміняє, треба двадцять чотири.
in and out of every
То що ж, будемо, в принципі, вирушати.
candy in the mouth that's starving.
В прошлій серії, хто помнить, мене тут чуть кріпер не взорвав.
I heard she let Jake investigate from a window,
Так. Ну, може, давайте спочатку підемо в цю деревню, побачимо, що тут ці жителі, які вони тут є, чи є кузнеці, там бронники.
Soon as the Glock burst, they had the chainsaw,
Було б чітко. І вже там десь печеру знайдемо, де покупаємося трошки.
Jungle pop one in his shirt. I grabbed the
Так, це хто у нас? Картограф.
We saw the cameras, tape recorders, monitors, they eyeing us.
Будемо, будемо часом займатися, вирушати в якісь нові данжі, шукати їх.
Pull the shades down, he seen just like a slave now. Two in the dome, he's laid down.
О, тут сундучок був.
Now, she's living in a snitch grave now.
Так, тут багато всі жителі без професії. О, броні. Ти, дружище, давай не заходь назад. Тут я тебе оставляю. Мені, в принципі, ще пізніше, вже пізніше, коли я буду займатися розвиттям цих жителів, подойди до мене, що ти так далеко, то, то буду їх розвивати. Бо цих от броніків, е, хто там ще є, я вже не пам'ятаю, як правильно називається, ну коротше. Якщо, якщо цього броніка розвинуть до там самого його високого класу, там майстер, мабуть, що, то він буде толкати нам алмазну зачаровану броню. Але то, то дороговато. Ну і питання на сьогоднішнього дня. Так, тут вже якусь печеру я знайшов. Значить, можна вирушати. Так, в мене факелів вообще почти що немає. Це трошки погано. Так, медь. Кажуть, в новій версії медна броня буде. То теж буде цікаво, але теж вона не скоро вийде. Так що ж, можна чуть угля добути. Теж пригодиться. Він теж, як правило, як правило, уголь не вічний. Треба робити запаси, щоб його на ще трошки хватило.
Running the static, it got me mad 'cause they a bunch of faggots.
Starting shit in my hood, I can't have it, yo high. Get the forty Cali stand.
Так, цей гравій спасся, головне собі голову не роздавити цим гравієм. Так, скільки? вісімнадцять штучок, якраз добре мені буде. Так, мені саме головне знайти. Опа, це що таке? Фіга. Це то, конечно. Ох, бляха. Це то я знайшов, конечно, аметистову печеру. Всіх от пару штучок. Я, конечно, не планував зараз пошукати аметистову печеру, але, але це дуже добре, що я знайшов. Собі пару штучок добуду, і що тут у нас? Залізо, яке я шукав. Скільки тут чотири штучки. Так, далі шукаємо ще залізо. Дуже добре, дуже добре. Хм, бляха, в мене кірка зараз ще зламається. Та що, а в мене іншої немає, да. Що ж, надо, то що тут золото є? Це вся печера, чи вона ще далі? Ні, вона ще далі продовжується. Так що ж, вернуся я до хати, скрафчу собі ще одну кірку і вже вернемося в цю печеру. Так, я вже майже вернувся додому. Зараз крафтим кірку ще одну. Ну і в принципі це залізо можна закинути, хай переплавляється. Так, собі взяти запас дерева, щоб в мене було дерево завжди з собою, щоб якщо що, скрафтить верстак. То мене таке, звісно, не прикалує, що я пішов в шахту, в мене кірка зламалася. Це ще печально, я вам так скажу. Так, що ж іде. Я, кстати, як по путі назад ішов, я там ще одну печеру бачив, ще більше за ту, але. Ну, в принципі, смисла цю изучать, вон вона. Цю печеру изучать на даний момент немає, вже ту знайшов, то там треба викопати той весь, хотів я сказати, уголь, але викопати все залізо. А вже потім вже там подивимося, вже якось пізніше. Так, де ця печера? Мені головне її не загубити. Так отут. Ох, блін.
Hello, motherfucker.
Йоп.
Да, це, це, конечно, опасно було. Це було опасно, бляха. Я вже подумав, все, жопа мені. Але, бляха, як сюди спускався, то не було їх, то вже спустився, заспавнився. Не знаю, чи нам золото надо, але хай буде. Чому б і не добуть. Так, і саме основне залізо. Треба повний комплект залізної броні. То що я це як бомж хожу. Так, так, так. Золото ще можна, хай буде. Як то каже, золото лишнім ніколи не буває. Так, далі що? Да... Можемо йти, в принципі, далі. В яку сторону, бляха? десять входів, десять виходів, які вибрати. О, вугілля. Можна теж трошки добути. Так, вугілля добули. О, сударь. Я з вами не планував зустрічатися. Що давай, откисай. Все, кріпера загасили. Чесно, мені такі фокусники не надо. Я лучше його зараз приб'ю, ніж потім зараз мені в спину зайде. Єдине, що я почую, це, це так, як він зараз взорветься. Так, тут, бляха, ніфіга нема. Так що можна в ту сторону піти. Подивитися. Так, тут ноги розбити можна. Так. Редстоун на даний момент часу нам не надо. Бляха, не хочу собі я голову розбити, так що так от зараз грамотно розстроюсь. Ну, бачите, і це от і дерево згодилось. Отак от. І сразу нас зомбі зустрічає. Давай, дайте, молодой господин, давайте тут не це. От. О, ні-ні-ні, мені, мені таких дружків не надо. О, спавнер. Так, бляха, мене вообще не оцього не... Мене зараз ю... Надо тікати з городу. Мать вашу, не стріляйте. Бля. Запомніть мене молодим. Давай, копайся.
Чуть мені по ушах не дали. Це, в принципі, що ви хотіли розуміти, це причина, по якій я хочу собі броню покраще. То зараз накостилять мені. На що воно мені? Так, там я, там я побачив спавнер, це дуже добре. Вона буде якось в следующей серії зробити там ферму. О, золото. Ну, це питання не сьогоднішнього дня. Зараз нас цікавить залізо. Залізна броня. Що трошки вони повтікали, да? Чи ні, ні, павука чую. Ну ти там оставайся, в принципі. От залізо. Так, дві штучки теж добре. Ну, чуть-чуть золота можна ще добути. О, тут його багацько. Пішов, бляха, за залізом, а в ітозі добув золото більше, ніж залізо. Так, ще залізо. Йолки-палки, сторожа. О! Та ти що? Господа, у нас сьогодні свято, перший алмаз. Пішов за залізом, получив алмаз. Ух, йоп. Я таких фокусів не люблю. Ще один. Звідки ви беретесь? Так, добре, похавати надо. Я вже бачу одного негодяя. І вроді би там десь другий був. Цікаво, це тільки один алмаз. <laughs> Хе-хе, в натурі тільки один. Ну, не суть важно, господа. Це наш перший алмаз в нашому виживанні. Дуже багато планів у мене на цей світ, на це виживання. Так що, так що воно буде довгим. Довгим і цікавим. Опа. Фокусники. Ти давай, ну, по кріперу стріляй, не по мені. Ах. Мінус один скелет. Все там, там ті негодяї. Не, мені жопа. Не, не, тікай з городу, Ярик, тікай з городу, бо, бо зараз... О, ще один алмаз. Так, мені нельзя откисать, ні в коєму случае. Ще залізо, все, дуже добре, дуже добре. Зараз зробимо запас ресурсів, щоб мені не тратити серії просто в шахті. А зараз лучше нам просто подобувати як можна більше ресурсів, щоб потім я не ходив, не тратив наш дорогоцінний час на ще всякі там походи, ці шахти. О, ще одна аметистова печера.
І скільки тут алмазів? Тоже один? Да ви що, прикалуєтеся з мене чи що? Я ж знаю, що може бути не тільки один. Да, він в натурі один. Забийте. Так, зараз ще трошки подобуваю ресурсів. Ах. Так, дами і господа, поки я копався в шахті, значить по итогам тридцять дев'ять рудного заліза і цілий стак золота і сім алмазів. Я думаю, на даний момент достатньо для нас цих ресурсів. Але, як ви можете бачити, поки я добував, то мене сильно потовкли, я майже всі свої інструменти зламав. Так що мені прийдеться все заново craft. І я отак от зараз це все золото позакидаю, хай воно мені тут буде. І весь мусор поскидувати. Але треба ще один сундук зробити. Так, дуже добре ми зробили те, що... Ой, те, що покупалися в шахті. Багато ресурсів добули, я, я думаю, те, що в дальнейшем, в дальнейшем іти в шахту вже не буде мати ніякого особого сенсу. Так. Момент істини, робимо залізну броню. Значить, штани є, сапоги є, е, нагрудник теж є і шлем, шлем теж є. Так, це все золоте знімаємо, я викидаємо, воно мені нафіг не всралось. Я залізну броню. Так, дами і господа. Одну із цілей сьогоднішньої нашої прекраснішої десять з десяти серії ми зробили, ми скрафтили залізну броню. І по ісходам, поки ми крафтили її, добували ресурси, то треба обновити наші інструменти. Тому що ці вже трошки, трошки вони зношені.
А мені тако не треба, щоб на мене там десь зомбі напало, а я, а я з поламаним мечем хожу. Так. Нові ресурси. І знаєте що? І треба ще сокиру нам зробити. Це було б дуже добре. Отак от. Все, інструменти обновили. Слухайте, да ми навіть сьогодні зробили навіть більше, ніж планували. Сім алмазів ще добули. Зараз я особо спішити не буду робити алмазні речі. Поки що в мене такої потреби нема. Було б добре ще лук зробити. Якраз ніч є. О, так слухайте, та ми тут дуже багато сьогодні роботи ще зробили, ще навіть лук скрафтив. Вроді би такий craft, ні. Да-да. Але то ще зараз сильно використовувати не зможу. То шість стріл, то небагацько. Ну що ж, хай переплавляється. І давайте підемо до того нашого броніка. Зараз попробуємо його прокачати. Так, як, як ви бачите, в принципі, тут дуже багато пшениці, так що мені потреби в їжі, можна сказати, перекриті. Так, так, дружище, тікай звідси. Я зараз переночую, щоб мені тут там ззаді со спини не підходили всякі там кріпери, мені такі дружки не надо. Так, і десь отут був наш бронік. Ти можеш, мать твою, поближе до мене подойти? Так. П'ять ізумруда надо. Надо ізумруди, знаєш, щоб прокачувати. Зробимо прям декілька комплектів цієї залізної броні. Так, зараз походимо, подивимося. Хто ж, може, хто ж торгує цим? Бумага. Картограф, значить, я зараз його тут десь поміщу. Все, хай тут буде в мене. Тут закрию, щоб тут ніякі монстри його не достали. Даже два життя, добре. О, отак от зроблю. Отак от закрию. Так, як я пам'ятаю, для бумаги нам надо бамбук. На бамбук де? Де росте правильно, на берегах. Якраз ми, знаєте, якраз розсадимо цей бамбук. Зробимо таку от ферму. Не ферму, а просто розсаду для бамбука. І хай він собі росте, ми будемо займатися своїми справами, паралельно забирати бамбуки і будемо ходити і прокачувати жителя. О, кстати, це корабль є. Це, знаєте, дуже добре. Давайте ми не сьогодні будемо його іслідувати, вже якось трошки пізніше. Зараз наша задача добути бамбук.
Для початку було б добре на березі мого дома зробити, як воно правильно, чи город, чи розсада. Не суть важно, коротше, посадить бамбук. Що хай росте, я собі далі буду craft з нього бумагу і продавати всьому картографу за ізумруди. І там далі вже прокачую того броніка. Так, і піти десь на берег і посадити цей бамбук. Зробити таку розсаду, кстати, там теж росте, треба піти забрати. Багато бамбука не буває, нам треба дуже багато. Десь стаків з десять, може навіть більше. Бля. А чого я думав, що це бамбук? А це тростник. Сахарний. Ну, коротше, не суть. Так, тут отак от землю ставить. Якраз в мене цілий стак землі, то думаю, мені це головою хватить. І ще піти добуть чуть землі десь накопати. Підрівняти ландшафт, ну навіть тут. І ще пару грядок зробити. Хоча ні, хватило, навіть ще трошки залишилось. То можна ще з цієї сторони так само це все останнє, що осталося. Так от зробити, ну чуть-чуть не хватило, не суть важно. Потім доробимо, і так у нас дуже багато цих грядок вийшло. Осталося чекати, поки виросте наш тростник. Ну що ж, народ, сьогодні ми зробили багато роботи, добули багато ресурсів. Планувалося зробити, бляха, тільки залізну броню, добути тільки залізо, а ми ще добули алмази, стак золота. Це дуже добре. Те саме для нашого жителя броніка треба ізумруди, А для того бумага. Зробили таку от, такі прекрасні грядочки. Всього тростника. А я, бляха, думав, це бамбук. Дуже дякую вам за перегляд. Удачі!